Hello! Good morning, children! I'm glad to see you. Доброго дня, мої любі першокласники! Я, як завжди, рада вас бачити і чути, ваш вчитель англійської Олександра Валерівна. Отже, як завжди, хочу вас запитати, як справи? How are you? I am happy, я щасливий. I am sad, я сумний. I am angry, злий. I am tired, я втомився. I am hungry, я голодний. Обери свій смайлик. Let's choose. I am happy, I am sad, I am angry, I am tired, I am hungry. Good! I hope you are happy. Я сподіваюся, ви щасливі. Хоча, можливо, в кінці уроку ви також будете hungry. You are hungry. Голодні, тому що у нас сьогодні, як завжди, смачний та дуже солодкий урок. Let's continue. And now, look. Подивіться, what is it? Що це? Yes, it's a lunchbox. Це ж ланчбокс, так? Коробка для їжі. Всі ви знаєте, для чого використовується ланчбокс. Для того, щоб взяти з собою перекус, так? Можна його взяти до школи, або якщо ви кудись далеко їдете і потрібно буде щось перекусити. Так? Ланчбокси бувають різні, різного розміру, різного кольору, так? Але всередині завжди кладуть їжу. Але її потрібно не довго там зберігати, а з'їдати швиденько для того, щоб вона не зіпсувалася. Отже, давайте ще раз повторимо. What is it? Що це? It's a lunchbox. Lunchbox. Good, well done. А що ми можемо з вами покласти в наш ланчбокс? What can we see in our lunchbox? Fruits, фрукти, правильно. Ще що? What else? Look, sandwiches, yes? Бутерброди та багато іншого. Отже, давайте з вами пригадаємо, що ми вчили і що ми зможемо з вами покласти у наш ланчбокс. Look, let's repeat. Pizza, Sandwiches, potato, cola, salad, ice cream, jam, biscuit, cake, chocolate, sausage, cup of tea, cheese. Good. Let's look once more. Подивіться ще раз і подумайте, що ми можемо покласти у наш ланчбокс. Pizza, sandwiches, potatoes, salad, sausage, cheese, biscuit. А чи можемо ми покласти у наш ланчбокс морозиво, ice cream? Ні, не можемо, адже воно швидко розтане. А чай? Ні, чай, кола та інші рідини треба зберігати тільки в спеціальних тарах. Так, в ланчбокс ми не можемо це налити або покласти. Добре, отже, let's continue. Look, сьогодні ми з вами, як я і обіцяла, творчо попрацюємо. Project work, так, проектна робота. Наше завдання буде створити і намалювати свій власний ланчбокс. І в ланчбоксі, так, намалювати те, що ви більш за все любите. І спробувати розказати, так, використовуючи подану схему. I have got. У мене є. Let's repeat. Давай повторимо. I have got. I have got. Наприклад, I have got pizza. У мене є піца, так, в моєму ланчбоксі. I have got cheese. У мене є сир. I have got sausage. У мене є сосиска. Давай спробуй і ти сказати, що в тебе є. I have got. I have got. Good. Добре, молодець. Добре. Отже, намалювавши, спробуй сказати, що в тебе є. Після цього скажи, що ти любиш серед намальованого. I like. I like pizza. Я люблю піцу. I like salad. Я люблю салат. And I don't like. І що тобі не подобається, що ти не любиш, так? Можливо, воно теж є в твоєму ланчбоксі. I don't like cola. Я не люблю колу, наприклад. I don't like cake. Я не люблю торт, так? Good. Спробуй намалювати та пограти. Я сподіваюся, що в тебе все вийде. Прояви свою творчу фантазію. А поки будеш малювати, пропоную тобі послухати та проспівати цікаву пісню I like, I don't like, яка буде додана внизу за посиланням. Отже, чекаю твої фотозвіти робіт із задоволенням. Бажаю тобі всього найкращого! Let's draw! Подивись на приклад та спробуй створити. Goodbye! See you later! До побачення! До нових зустрічей!